Чому мені симпатична була ця тема? Е, у нас дуже багато схожих історичних е, таких тотожних моментів в історіях. І в них, і в нас були вікінги на, на самому початку.
Мгм.
І в них, і в нас були кланові війни, в нас князівські чвари. В нас був Петро Перший, в них був Олівер Кромвель. У нас був Голодомор, в них теж був Голодомор. І ви знаєте, за всю історію в них був значно масштабніший.
Масштабніше.
В них під час одного голодомору і винищувальних походів Кромвеля було знищено шістдесят відсотків населення. А в кращі свої періоди свого існування острів Ірландії нараховував близько дев'яти мільйонів осіб населення, а в найгірші свої часи він нараховував дев'ятсот тисяч. Тобто залишалось тільки десять відсотків цього, цього народу. Він був знищений майже до коліна. Це при тому, що вісімдесят шість відсотків населення були абсолютно безграмотними людьми. Це при тому, що діти, народжені в ірландських сім'ях, автоматично ставали власністю англійського васала. Для того, щоб оформити опікунство над власними дітьми, треба було за це заплатити. Вони не мали права виїзду за кордон, а кожен ірландець не мав мати права мати майна власністю більше п'яти фунтів. Тобто тому вони мали тільки овець, ніхто не мав корів нормальних чи коней. Якщо взяти кулінарну книгу Ірландії зараз, це країна, яка навколо оточена морем, ви майже не знайдете рибних страв. Знаєте чому? Тому що вони за своє майно протягом останніх там вісімсот років, до недавнього часу, не тільки сто років, як мають, ну, ніби, ніби незалежність, вони, вони в сорокових роках остаточно здобули незалежність, вони не могли купити човна для того, щоб рибалити. А щоб купити рибу, це треба було дуже бути багатим. Тобто дуже багато факторів неспівмірні з тими втратами, які мали українці. Здається, що наша історія супер трагічна є. І вона мала би нас щось більше навчити. Ну, навчила скільки навчила, може, ми ще мало настраждалися. Ці настраждалися так, що їм вистачило, Бог їм дав того розуму, щоб вони перевернули одну з найбільших імперій світу, якій належало сімдесят відсотків земної кулі свого часу. І це малесенький народ, якого в, в певні моменти, я говорю, залишалось на, на своїй батьківщині дев'ятсот тисяч. А зараз їх живе повністю у всій Ірландії, враховуючи Ольстер, британську частину, шість мільйонів осіб. В світі їх живе сімдесят мільйонів, із них сорок мільйонів є організована діаспора. Те, що як вони проводять марші Святого Патріка, як вони зафарбовують в Чикаго і в інших містах Америки річки. Те, що вони, ну всі знають про резонансну історію е, Ірландську республіканську армію, особливо старше покоління, що це були жахливі, що ще я скажу вам, в дві тисячі першому році, згідно списку Держдепартаменту США, ІРА входила в десятку найнебезпечніших і найсерйозніших терористичних організацій світу. Так члени ІРА, члени ІРА е, зараз займають провідні посади, є прем'єр-міністрами Ірландії, чотирнадцять членів ІРА є депутатами британського парламенту, які, і знову ж таки, ну це від, від партії Шinn Féin, політичного крила ІРА, які за останніх дев'яносто років жодного разу не сіли в депутатське крісло. Тобто вони обираються депутатами парламенту, приїжджають в Букінгемський палац, коли йде церемонія присяги британській королеві, ці публічно відмовляються здавати присягу британській королеві, і ці місця вже дев'яносто років є пустими. Кожен чотири роки обирається новий, новий депутат, він приходить і кожен раз, кожен чотири роки він говорить: я член Шinn Féin, я більше в цьому кріслі сидіти не буду. І це повторюється безкінечно. Зараз можу так наговорити, що ми взагалі, ну, можемо забутися, бо це буду фрагментально це, про ці всі речі це все казати. Там от Іван, де він тут? Він часто мене цитує свої думки про те, що, що там скільки тут могло бути написано, а скільки, скільки тут є. Ось, але я, ну, передаю слово, можливо, Сергію. Сергій щось додасть, якісь свої враження. Ну, а потім, я думаю, ми більше поспілкуємося. Тим більше, що нас не так багато, і може кожен, не кажуть, задати своє запитання чи висловити свою думку. Дякую.
Так, ну, е, якраз тільки тиждень перед поїздкою сюди, в Чернігів, е, до нас зайшов, е, до нас на офіс в ем ен ка зайшов в Києві заступник одного з банків, ось, і довго стояв, перебирав книжки. Потім, потім ми з ним розговорилися, і він мені витягує цю книжку «Нація, яка не капітулює». Я навіть не пам'ятаю, яким чином в нього попалася, але в нього вона вся підкреслена таким, підкреслена олівцем. Він говорить, каже, я зрозумів, на що ви видали цю книжку. Ви, каже, я зрозумів, що ви хотіли сказати. Вона потрібна нам, українцям. Е, я думаю, що е, якраз, ну, якраз оця теза, вона є, <laughs> і те, що, ну, людина це саме так сприйняла, вона, е, вона є найбільш правильна, це значить, що книжка, е, книжка е, попала в ціль якраз тим людям, яким, е, ну, яким вона і призначалась. І вона призначається в першу чергу людям, які не байдужа своя країна, які, е, які шукають шляхи, які ставлять перед собою питання. Е, і тут є лише кілька таких, кі-, е, ну, кілька прикладів, якраз не з нашої історії, з історії е, маленької Ірландії, набагато меншого, набагато знедоленішого, набагато поставленого в гірші умови народу, але народу, який, ну, як вже Ярослав розповідав, яких сьогодні успіхів він досяг. І безперечно, що е, що якраз оті приклади стійкості, оті приклади боротьби, вони є, вони є сьогодні найбільш для нас актуальними. Е, можна дуже багато цих прикладів перечисляти. Е, тут вже згадували і про гельську мову, тут вже згадували і про, і е, про населення, тут вже згадували і про боротьбу. Е, і я зараз би... Я зараз лише е, згада... е, наведу один приклад, який характеризує цю націю. Е, в кожній сім'ї, е, незалежно від того, наскільки вона була неграмотна, наскільки була там знедолена, бідна, висів, е, висить е, плакат. Плакат з переліком людей, які, е, і, і датою їх, їх народження і смерті. Він починається, і він вже тягнеться, ці прізвища, протягом багатьох сотень років. І підпис до цього плакату такий: «Пам'ятай, за що вони загинули». Показують приклад деяких країн, і якраз оцей приклад наведений в цій книжці, не все далеко вимірюється грошима. І е, публічна діяльність, і важко собі уявити, що е, сімдесяті роки демократична Англія приймає закон про інтернування, тобто про ув'язнення без суду і слідства лише за те, за підозру в приналежності до е, опозиційної, е, ну, ІРА і її політичної, політичного крила Шинн Фейн. І при цьому саме в Північній Ірландії якраз набуває, е, набуває розмаху протестна боротьба і створюються різноманітні асоціації е, із захисту своїх прав. Отже, коли, е, коли будь-які, будь-які люди, політики, громадські діячі, які, е, які говорять, розпинаються про те, наскільки вони готові там постраждати за свої переконання, то я впевнений, що в кожного з вас, хто отримає, прочитає цю книжку, принаймні складуться критерії. Тому що таке вже було. І таке вже проходили не одні ми. І ми в далеко не найгіршій ситуації. Але питання в народі завжди стояло питання в народі, в нації і в її проводі, в тих людях, які, власне кажучи, і представляють цей народ. Отже, дякую. Я сподіваюся, що поспілкуємось більше в форматі питання-відповідь. Тут, та я ж не, не бачу.
Може, Іван?
Ну, гаразд, тоді, тоді питання-відповідь.
Якщо хотів би пару слів сказати з свого боку про цю книгу. Зокрема, я її повністю прочитав позавчора, о першій годині, закінчив читати о першій годині ночі. Якось почав ввечері читати і затягнуло. Читав, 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 читав. Почав робити помітки на полях і дійсно, як висловився Ярослав, українці кажуть, що вона, да, наша історія така плаксива, ми самі нещасні. Що подібного? Ось перед вами ірландці, котрі були майже знищені і піднялися зараз до яких висот.
В минулому році тут був мій приятель один із Ірландії, з ним ми з ним познайомилися, Девід Макмагон. Магон — це, він казав, це ведмідь. Ну, він розповідав про Ірландію, тут тема знайома. Ну, він наполовину українець, наполовину ірландець. І розповідав про це все. І про, про цю боротьбу, про Ірландію, де ж знайшов багато паралелей. Але від українців там була боротьба переможна. Що тут сказати? Говорити можна багато, але краще взяти книгу і прочитати. Ну, Іван зараз, можливо, покаже.
Ні, спілкувалися.
Ну і з, з ірландцями я спілкувався з людьми, я говорив, що які
Я, я задав запитання, так.
застали там та, ці часи, як з одного, так і з іншого боку. Ось.
Тобто ви, ви відчули їх, це перше. Друге, історія дійсно подібна. Поряд імперія, так, там також дві релігії, я знаю, католики, які начебто захищають, є націоналістами, протестанти, які бли-, захищають імперію, так, те саме голодомори і тому подібне. Що ж все ж таки дозволили ірландцям зберегти націю, не те, що навіть зберегти, а навіть м, зробити так, щоб ірландець, від'їжджаючи до іншої країни, на, там, мешкати, все одно пишається св-, своєю нацією, пишається тим, що він є ірландець.
Знаєте, десь за годину до презентації підійшов до мене один пан, каже, у нас проблема така в Чернігові, люди не розуміють, що таке народ і що таке нація. Треба їм роз'яснювати, і коли вони це зрозуміють, тоді все зміниться. Ось. Це от відповідаючи на ваше запитання, якщо я навіть відповім, я не знаю чіткої відповіді на ваше питання, але якщо б я на неї би відповів і щиро був переконаний, що це є рецепт, що нам треба зробити українцям, це теж би нічого не поміняло. Знаєте чому? Бо знання абсолютно не спонукає до дії. От в чому є принципова різниця? В тому, що вони, знаєте, от чому ірландці е, такими стали, як ірландці? От Сергій, ну, на це питання, як правило, Сергій відповідає. Не знаю, чому так трапляється, але завжди чомусь апелюють до нього. Ось, думаю, ну, треба, щоб Сергій відповів, краще відповідає. Але я скажу, знаєте, ірландці чому так? Знаєте, вони протягом десь останніх вісім, ну не останніх вісімдесяти років, у них був період історії, у них з тисяча чотирнадцятого року по дві тисячі п'ятий рік, це в них, вони вважаються якраз етапом своєї оцієї боротьби. Тобто це дев'ятсот дев'ять, дев'ятсот дев'яносто один рік, майже тисячу років.
Угу.
Ось у них дев'ятсот дев'яносто один рік, у них оце є хронологія, це Брайан Обора, оцей плакат, про який Сергій згадує, там на плакаті написано Брайан Обора, тисяча чотирнадцятий рік, там Стівенс МакГіннес, дві тисячі тридцять шостий, такий-то, такий-то, дві тисячі, там, о, тисяча, там, чотириста такий-то. І перелік самих основних ватажків їхніх національних повстань.
У них за останні тисячі років відбулося сорок загальнонаціональних повстань. Це що означає? Це означає кожних двадцять п'ять років. Це означає, що кожне покоління. Або якесь покоління, що умудрялося по два рази, якщо одне, може, трошки відпочивало. Ну, там були в них періоди з Олівером Кромвелем пов'язані. Ви собі можете уявити, що перебуваючи в такому цейтноті, коли ірландець народжується, він знає так, ага, значить, яка в мене доля от мене чекає. Тобто, ну, це ж треба мати розуміння ще їхнього менталітету, щоб до кінця... Яка його чекає доля? Значить, він так, він, значить, ага, значить, якщо я десь цей поцуплю лодку, піду ловити рибу, то мене потім посадять за крадіжку, або я втоплюся в морі. Угу. Якщо я там, ага, якщо я цей, буду ходити десь там, бігати по лісах там з луком, чи з будь-чимось там застрелити якусь живність, щоб себе прокормити, бо в них не один, до речі, в них був голодомор, це я тільки про саме масштабний розповів. То дуже часто, що я, він може бути затравлений цими вас, е, собаками васала або застрелений заради розваги. Ось, е, далі. Всі вони перебували в рабстві. Як він каже, ага, якщо я захочу втекти, то швидше за все вони тонули або помирали від різноманітних хвороб по дорозі в Америку, бо їх же дуже багато емігрувало. Ось, роботи вони це все не мали, голодоморами. А якщо, ага, якщо я підніму повстання, то у них і всі ці двадцять п'ять повстань, вони всі були невдалими. Тобто у них нічого не було, у них не було ні права ні на майно, ні на дітей, ні на перспективу, ні на працю. Навіть на надію у них не було нічого, у них тільки одне залишалося, у них залишалась тільки гідність. Єдине, що вони мали, в них все було забране. Майно, все-все-все, нічого не було, навіть надії. У них залишалась тільки одна гідність. Знаєте, в них є два таких яскравих прислів'я. Вони говорять так. Е, ну, я прочитав це в одного діяча відомого е, із Фені. Він казав, ну це десь більше ста років тому, він казав, ми воюємо вже вісімсот років, але Бог дав нам настільки, але Бог створив часу достатньо для всіх. Тому якщо треба, ми ще вісімсот років будемо воювати, бо йому на суді сказали, будьте благорозумними, британський е, суддя. Ви вісімсот років воюєте і вам нічого не вдається, і це нічого не дасть. Покайтеся, похиліть голову перед британською коровою, і все буде нормально. Він сказав, та ні, часу достатньо є, ми готові ще вісімсот років так, так бути. І оця їхня затятість, оця їхня впертість, оця їхня ніби, ми це розцінюємо як, як безвихідь, як, ну, все, як, як фатальність. А, а вони, інше в них прислів'я говорить так, що е, ніколи не сподівайся на краще і не чекай кращого. Живи тим, чим є. Я тут цілий розділ йому, йому присвятив. Ви знаєте, він е, е, був бійцем Ірландської республіканської армії, потрапив у в'язницю.